Ну що ви, вже відійшли від фіналу третього сезону Invincible? Бо я, якщо чесно, ще ні. Це був саме той випадок, коли серіал бере і лупить тебе прямо по нервах. При тому, опісля ти сидиш з купою емоцій, з порожнім поглядом і просто думаєш про одне: що це було? Переварити все побачене насправді було складно. Але, от що цікаво, я був просто в захваті. Чесно, остання серія третього сезону — це щось неймовірне. Це просто переосмислення всього і кульмінаційний пік. А от деякі критики — ні. Наприклад, IGN дали останньому епізоду просто жахливу оцінку. Вони сказали, що це ледь не найгірший епізод шоу. Вони вважають його слабким, розбалансованим і просто першою поганою серією всього серіалу. І тут в мене виникло лише одне питання. А критики взагалі дивилися цей серіал? Вони розуміють, що там відбувається? Чи їм окремо показали просто останню серію третього сезону і все? Враження складається, що саме так, тому що серед глядачів цю серію оцінили просто неймовірно круто, її дуже добре прийняли, і вона найкраще оцінена серія серед усіх. Тому сьогодні в цьому відео ми розберемо наступне. Чому фінальний епізод, і, зокрема, третій сезон, викликав такі суперечки і такі реакції? Чому я вважаю, і я впевнений, що дуже багато хто з вас, що останній сезон, так само як і епізод, одні із найкращих в усьому шоу. І чи справді серіал втратив свою магію, як про це пишуть деякі оглядачі? Тож пристібайтеся, бо буде емоційно, навіть буде бомбити, от що я вам скажу. Поїхали!
Karma police. Arrest this man, he talks in math. It buzzes like a fridge, is like.
А мене звати Артем, я вітаю вас на каналі БЛУПЕРС. Тут ми говоримо про кіно, фільми, мультсеріали, серіали, все, що з цим пов'язано, порівнюємо і робимо купу-купу контенту. Так само, як і в телеграм-каналі, адже там доволі активна спільнота, тож не забувайте про нього і підписуйтесь. Чекаю вас там, там купа авторського контенту. Кожен день. А ось десь тут найкращий коментар з попереднього відео. Клас, да? Якщо ти теж так хочеш, то залишай коментарі свої. Починаємо. А тепер переходимо до найголовнішого. Фінал третього сезону.
Stand ready for my arrival, worm.
Багато хто очікував, що він буде кульмінацією, стане піком. Але чи все було так? Давайте розбиратися. По-перше, варто розібратися, хто ж такий головний антагоніст цієї серії, цього епізоду. Це Конквест або ж Завойовник, як його адаптували в українській озвучці. Дехто пише, що він з'явився занадто пізно, тобто йому не вистачило якогось розвитку, екранного часу, ми не встигли з ним познайомитись, та й взагалі, давайте чесно, він такий собі бос, Омнімен набагато краще. Але тут варто зауважити одне. Завойовник, загарбник або ж Конквест, він не просто звичайний черговий лиходій. Він не черговий бос на цьому рівні, якого подолав Марк. Він уособлює собою саму суть, всю жорстокість вільтрумітів як раси. Його ціль не завоювати землю. Він прилетів не для переговорів. Він прибув саме для знищення нашої планети. І у нього немає такої ідеології, як у Омнімена, як у Нолана. І саме це робить його одним із найстрашніших лиходіїв. Він – це чистий хаос, просто машина смерті, яка не піддається якійсь логіці і з якою важко про щось говорити чи домовлятися. Не просто важко, це неможливо. І для Марка це дійсно момент істини. Це саме той період, коли він визначиться, чи доведеться йому прийняти свою сутність і все-таки визнати те, що він вілтруміт, або ж боротися проти того, що побороти практично неможливо. І ось чому цей конфлікт такий важливий. Це не просто фінальна битва, яка дійсно красиво поставлена. Це моральний рубіж, це випробування для Марка. І після нього шляху назад уже немає, і ми побачили це по його погляду. І тепер давайте поговоримо про саму бійку, адже це просто щось. Її постановка нереально красива. І фізично це один із найжорстокіших поєдинків і найкривавіших. І коли ти думаєш, що ну все, Марк набрався досвіду, 3 сезони за спиною, ну він точно знає, як можна подолати навіть Вілтруміта. Але ні, ні, приходить Конквест і просто ламає його. Ламає фізично, він ламає Марку кістки. І, знаєте, тут було дійсно боляче, адже Марку просто ламають обличчя, його швиряють як ганчірку, розривають його м'язи. І це вже не просто якась супергеройська бійка, це знищення, знищення невразливого. І психологічно, насправді, це, певно, ще страшніше, ніж фізично, тому що Марк стає тією самою дитиною з першого сезону. Він знову безпорадний, як під час бійки з Омніменом. Він старається, він підіймається, він не здається, але в нього просто немає шансів. І в якийсь момент Марк навіть перестає чинити опір. Певно, він розуміє, що все, ну, з Конквестом ти ніяк не домовишся, немає про що з ним говорити. Це фінал. Ой-ой-ой, ой. Всім привіт. А я тут на монтажі помітив, що я забувся сказати, що там ще Єва була. І якби це ще більше підсилює емоційний тиск, це ще більше впливає на Марка і трощить його.
Ось так. Ну, та й на нас теж, скажіть. Скажіть, да. І да, я просто забувся. Я, ну, вибачте. Вибачте, грішний. Повертаємось далі. Але чи працює це як якийсь емоційний пік сезону? І так працює. Зараз розберемося, чому. Це повертає нас до теми першого сезону. Марку доводиться пережити ще один так званий урок сили, урок жорстокості, але вже без Омнімена, який міг би хоч якось його підтримати, або ж навпаки, якому він хоч якось міг би чинити опір. По-друге, ця бійка не просто видовищна, вона перетворюється дуже на символічний момент. Марк усвідомлює саме під час цієї бійки, уже після того, як він здався, що він ніколи не зможе виграти у цій війні, якщо буде діяти за старими правилами. І ця бійка залишає нас з одним, навіть після того, як Марк вижив, як ми побачили його, ми розуміємо, що з ним буде все добре, але ми не розуміємо, що буде далі. І Марк не розуміє, що буде далі. Ніхто не розуміє, що буде далі. І в цьому моменті я задумався, що фінал третього сезону – це не кінець історії. Зовсім далеко не кінець. Це навпаки початок. Але початок чого? Як на мене, це початок саме нової, якоїсь страшнішої і великої трагедії. По-перше, Марк розуміє, що війна з вільтрумітами, вона не буде чесною, вона не буде якоюсь дійсно переможною, вона буде дуже страшною, буде війною на знищення. І йому треба буде діяти більш радикально і відмовитися від якихось старих принципів. По-друге, серіал нам підкидає декілька сюжетних гачків, наприклад, де Нолан. Що з ним? Куди він подівся? А які справжні мотиви Сесіла? Що це за справа така з кіборгами? Чому він їх вирощує? І чому навіть знищеного завойовника він не спалив, як це просив Марк? І яку роль зіграють нові персонажі, яких повернули уже, практично після титрів? Що зробить Батлбіст і Демон-детектив? Ну і найголовніше питання, чи є шанс у Марка? Чи може бути в нього ще хоч якась надія на нормальне життя? Чи він остаточно піде шляхом батька? І фінал залишає нас саме із цими питаннями та емоціями. Тому, як на мене, це не просто крута бійка, класно поставлена, дійсно кривава, але це не просто крута бійка. Це момент, який змушує нас переосмислити, яким взагалі буде продовження у Невразливого. І тут, до речі, у мене до вас позачергове питання. Як ви вважаєте, як краще буде для адаптації? Невразливий чи Невколупний? Бо мені насправді подобається і так, і так, і Невколупний – це щось прикольне, але Невразливий – це буде більш точно насправді до оригіналу, тому, певно, правильніше буде дотриматися цієї позиції. Але, боже, Невколупний просто в сердечку. І от, коли ми вже розібрали фінал, я пропоную вам поговорити про весь третій сезон, адже він дійсно цікавий.
Якщо перший сезон був про шок і руйнування ілюзій, другий про біль і про спроби знайти свій шлях, то третій – це уже про неминучий вибір і про те, як ти просто не можеш залишитися осторонь. І давайте чесно, Invincible, він ніколи не боявся якихось важких тем. Але от саме третій сезон довів, що тут немає якихось простих рішень. Марк, він більше не може бути просто хорошим хлопцем. Йому доводиться робити вибір, від якого буде залежати не тільки його майбутнє, його життя, а доля цілих світів. Інші ж персонажі, вони теж переживають свої дилеми. Наприклад, Атомна Єва, вона намагається знайти баланс між супергероїкою і якимось власним нормальним життям. Але чи вдасться їй це зробити? Сесіл, наприклад, він грає в свою гру, і він використовує ті методики, які використовують його вороги. І знову ж підіймається питання другого сезону, чи дійсно він хороший хлопець. А Дебі Грейсон – це якраз той момент, коли серіал показує не супергеройську, а людську драму. Її страждання після зради Омнімена – це окремий пласт емоцій, які дійсно додають серіалу ще більшої глибини. І цей серіал насправді змушує нас співчувати всім сторонам конфлікту, бо тут немає чітко поганих і чітко хороших. Є лише ті, хто намагається вижити і зробити правильний вибір. Але чи можливо це взагалі? А тепер давайте розберемо з вами, як змінюється сам Марк у порівнянні з попередніми сезонами. І якщо у першому сезоні Марк це був, знаєте, такий новачок, хлопчина, який тільки починає свою супергеройську справу. В другому він став людиною, яка намагається прийняти свою силу і зробити правильний вибір. А от третій сезон – це коли Марк, хоч і через такі дійсно великі серйозні випробування, розуміє ціну своєї сили і своєї місії. І він більше не наївний юнак, який хоче бути як батько. Він напряму знає, як це може закінчитися. Але водночас він розуміє, що не може просто втекти, полишити або почати якесь звичайне життя, тому що вілтруміти все одно прийдуть. Вони хочуть знищити землю. І найцікавіше – це його внутрішній конфлікт, саме боротьба в голові, адже його ламають не тільки фізично, а й морально. Він не розуміє, чи його принципи взагалі мають якийсь сенс, чи правильно він робить, коли навколо лише така жорстокість. І найгірше для нього це, що він усвідомлює, що розуміє те, що у нього не може бути вибору. І від сезону до сезону Invincible показує нам трансформацію Марка, не просто як героя, а й як людини. І якраз в третьому сезоні це стає максимально напруженим, максимально болючим і максимально правдивим. І тепер, коли ми вже розібрали третій сезон, коли ми розібрали його фінал, я пропоную перейти до суперечок серед критиків, адже вони були, і вони були доволі цікаві, і у мене є що їм відповісти.
IGN та інші видання, зокрема, виділили три наступні причини, чому цей фінал доволі такий собі. Він не такий видовищний, як очікувався. Дехто вважав, що після фіналу першого сезону тут має бути ще більше крові, більше насильства і більше вибухів. От критики тепер у нас такі, оцінюють саме по кількості крові. Друге, це те, що занадто багато розмов. Просто певні люди, які формують оцінки для серіалу, розкритикували розмову, яка була після фінальної битви. Мовляв, вона дуже задовга і не дає, увага, вибухового фіналу. І третє – це незрозумілі натяки на майбутнє. Те, що фінал відкритий, і те, що немає якоїсь фінальної точки, для них це стало проблемою. Тому що що? Треба задовольнити аудиторію, не треба робити класну історію. І так, дійсно, це не Марвел. Тут немає якоїсь фінальної величезної бійки, де все вибухає, хтось помирає, хтось не помирає, когось відроджують, хтось телепортується з інших вимірів, просто купа героїв, всі б'ють якогось мега-супер лиходія. І ні, в Invincible такого немає. І тут немає того, що головний герой став якоюсь машиною смерті, і він просто рве всіх злодіїв навколо. Цей фінал, він більш особливий, ніж подібні історії з Марвелу, тому що він будується не тільки на кулаках і на чомусь такому загальному, типу, треба перемогти лиходія. Він про емоції, про те, що відбувається в голові персонажів, і це дуже добре помічається. І так, він залишає деякі питання, але чи привід це для того, щоб розчаруватися? Але, як на мене, IGN та інші видання, які писали таку критику, от загальну, яку я описував до цього, вони помиляються. І вони помиляються не тому, що вони не кваліфіковані, наприклад. Вони помилилися, тому що вони, певно, поза контекстом дивилися це. Я не знаю, як це ще пояснити. Що ви думаєте стосовно цього, можете написати в коментарях, адже я думаю, що вони абсолютно не праві. Треба було дивитися не на обкладинку, не на те, що намальовано, не на бійку, а на її важливість для всесвіту Invincible. І тут я вважаю, що це просто 10 із 10. І загалом, щоб зрозуміти, наскільки потужний третій сезон, треба було подивитися два попередніх. Знову ремарка, я думаю, що критики цього не зробили. Пам'ятаєте, як все добре починалося? Типовий серіал про супергероїв. Підліток, який отримав суперздібності, в нього є шок, звичайно ж, перші якісь місії, батько-наставник, а потім фінал, який бере і просто розриває все, що було до цього. І от саме фінальна бійка Марка з Омніменом, сина з батьком, стала тим ключовим моментом невідворотності цього серіалу. Вона показала, що Тут історія не про героїку, тут жорстока історія про реальність сили та влади. І другий сезон, він відходить від сімейної трагедії Марка, він просто вириває його звідти, з своїх почуттів, своїх емоцій, своїх думок і так далі, і кидає в щось набагато більше і страшніше. Адже в цей момент вілтруміти стають реальною загрозою, а не просто якоюсь тінню Омнімена. Якраз галактичні масштаби події, вони починають відчуватися набагато сильніше. І сам Марк, він стикається не лише з якимись фізичними випробуваннями, якимись злодіями і так далі, він бореться із моральними дилемами, які ставлять під сумнів всю ідею супергероїки. І якщо перший сезон був про те, що робити, якщо твій батько монстр, другий сезон став про те, як вижити у світі, де монстрів набагато більше, і вони можуть бути ще страшнішими. То якраз третій взяв у себе все найкраще. Це жорстокість та шок, яка була в перших серіях, глобальні конфлікти другого сезону і внутрішні переживання Марка, які стають ще сильнішими. І що важливо, він не дає нам якихось легких відповідей. І Марку тепер не просто треба боротися проти зла, йому слід зрозуміти, ким він хоче бути в цьому хаосі. І це якраз є та сама точка неповернення, після якої вже не буде так, як було раніше. Отже, висновки, нарешті. Я вас скоро відпущу. Третій сезон, як на мене, став дійсно вибухом. Він дав нам одного із найстрашніших лиходіїв, це завойовника. Він довів Марка до межі як фізичної, так і психологічної, просто розчавив його. І найголовніше, він залишив нас із купою питань, бо ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, як розвернеться ця історія. Ну, певно, якщо ви читали комікси, то знаєте, але давайте про це якось наступним разом. І дійсно, IGN може ставити йому 5 з 10, та хоч 2 з 10, але я з цим не погоджуюсь. Моя оцінка – це щонайменше 10. Ось такий я люб'язний. Але все ж таки, що очікувати нам від четвертого сезону? Чи переживе Марк цей тиск, чи побачимо ми якесь повномасштабне вторгнення вілтрумітів? І взагалі, чи зможе Марк хоч якось виграти цю війну? Адже фактично на всій планеті він один. Тому так, четвертий сезон він обіцяє бути ще більш кривавим, ще більш жорстоким і ще більш епічним та психологічно важким. І особисто я вже сижу, чекаю його на голках. А тепер слово вам, що ви думаєте про третій сезон? Чи вважаєте ви його дійсно геніальним, чи ви все-таки на стороні критиків? Пишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і, звичайно, лайк, підписка і не забувайте про телеграм-канал, де виходить купа актуального авторського контенту кожен день. Тож чекаю на вас там. До зустрічі!